Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! 22 серпня 2024 року. І я, друзі, хочу вам показати сорт винограду Геліодор. Він є безкісточковий, бачите, трошки було в ньому і тріску. Люблять його слизні, і прийшлось повдягати на нього мішечки. Ось таке він має навантаження. Ще тут є гронко. Ще два гронка вже знято. Продано, немає. І якось так. Не дуже, бачите, опилився він. Хоч я частину урожаю зняв, от бачите, частина грона навіть сохла знизу. Не дуже опилився. Не дуже. Лист має. Лист має ось такий. Бачите, це його лист. Такий є лист у нього. Таке є ще гроно в нього. Це є на фоні 5 копійок ягода. Ягода не маленька. Він безкісточковий, не першого класу, відповідно, але маємо те, що маємо. Бачите, трошки він піддався тріску. Це гроно було дуже щільне і воно трошки потріщало. Трошки воно потріщало. Дивіться, друзі, бачите, видно насінини. Вони м'якенькі, але вони є. Вони присутні. Але має хороший він мускат. Зараз ми його візьмемо на цукристість. Провіримо, натиснемо сюди цього соку і будемо дивитися, що він там з цукром покаже нам. Зараз, зараз, зараз. Ось. Зараз впіймаю момент. О, все. Дивіться, бачите? Дуже солоденький, з легким мускатиком. 16 цукру показав. Ну, ви самі бачили, я що вам показав. Дуже, дуже гарний смак має. Друзі, бомба. Кісточка не відчулася. Смаку, дивіться. Гроно я не буду знімати, аби... Ой, сіточку не буду знімати, аби це. Покажу вам іще. Ось так. Ну, не відчувається кісточка. Для їжі не шкідлива. Шкірка теж приємно з'їлась. Загорів він тако на сонечку собі. Бачите, ось такий безкісточковий Геліодор.
Геліодор. Безкісточковий виноград був огляд. Його потрібно вкривати на зиму, але з легким мускатиком гарний білий жовтий виноград. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.